Всіх приветствую. Що? Коротше, в нас така проблема появилася в даному мотоциклі. Було таке, що даний мотоцикл при включеному зажиганні нажаття на кнопки не реагував вообще. Просто нічого. Просто ти нажимаєш, нічого. Ні клацає, вообще нічого там ніде не видкося. Подивився, перешарив інтернет, тут стоїть релюха. Зараз не буду знімати через те, що я не вдома. Ну, стоять тут реле, ви, може, в інтернеті вже бачили відоси, і, коротше, там зажимаєш отвертку, типа, херакс, він запустився, все нормально, знаєте. Та я думаю, типу, подергав то реле, щось пошатав, нажимаю на кнопку, він запустився. Потім знов хопер, херакс, воно вже не робить. Я, я почав предполагати, того, що це накрилася релюшка просто, типа, і все, заказую, типа, купляю релюшку, двісті двадцять гривень реле було. Купляю реле, ставлю реле, підсоєдиняю його. Такий лише херакс на кнопочку. Нічого не происходить. І думаю, ну, блядь, ну то реле було несправне, та й, ну, як це може бути, що я купив нове реле і воно несправне. Покумекали, довго подумали, та й, як мені мама першого разу казала, типу, розберіть кнопку, подивіться, але умні ти умні. Коротше, розбираю цю кнопку, знімаю цю, опускається в долину, і херакс, там просто проводок висить, і він, типу, знаєте, давали одному індивідууму запустити, він просто тримав кнопку, а він, типу, не запускався, я не знаю, якого хера, коротше. Тупо перетримав кнопку, скоріш всього, що він там п'ятнадцять десь секунд його тримав, а електричество теж гріється, скажімо так, і той, там пайка дуже слабенька була, і воно від того, що він довго його тримав, наверно, нагрілося і тупо відсоєдинився проводок і все. Так що саме причина в мене була оця, ну у вас може бути релюха, якщо він не запускається стартера, типу, скільки запускається, а з кнопочки не запускається, то це є от така причина, що треба нажати на кнопку. Типу, з самого початку ви провіряєте, да, там отверткою, типу, да, все запускається, ну перед тим, як розсоєдиняти цю всю релюшку, типу, розбирати, чи ще що, чи то ще, ще про релюшку розбирати, розбираємо от цю кнопку і дивимося, щоб не відсоєдинився контакт. Якщо він відсоєдинився, не спішимо думати, що це ще релюшка теж не накрита. Через те, що провіряємо, там буде контакт і просто два проводка докупи, ви просто притулите. Там система понятна, всі, хто розбирається, поймуть, як його там, що куди, і просто той відсоєдинений проводок притулюєте, якщо він починає крутити стартера, то це дав всю кнопка. Ну якщо ви, типа, тут теж два проводки відсоєдинені, якщо у вас він, ви його докупи присоєдиняєте і воно у вас нічого не реагує, тоді, звісно, да, у вас накрилася релюшка. Ну, типу, бо там далі вже, типу, провода, я не знаю, якщо у вас не чути, що десь спалено, чи ще щось згоріло, то ні. Так що, типу, от така причина, коли не запускається з кнопки мотоцикл, то це реле стартера у багатьох накривається. У мене, слава Богу, воно не накрилося, але я купив релюшку і, скажімо так, вона буде на будуще у мене там валятися. А так, то оця кнопка от була у мене вся причина, а зараз, як ви бачите, просто все. Ставимо мотоцикл, просто краник відкриваю. Ой.
Блять, ну, звісно, тупо на відос. І завжди. Я не знаю, коли я на відос лише знімати просто, що запуск мотоцикла, він має, блядь, заглохнути. Все він робить, типу, от просто тут та кнопка, я не знімав нічого, ну там прям проводок відорвався, його просто намотав через те, що припаяти там нема тої спеціальної в мене пайки, щоб оливо просто приліпити, а так? Все працює. Можемо глушити. Ну, якщо кнопка не запускається, то провіряємо релюшку і обов'язково саме перше провіряємо оцю херню розбираємо. Вона тут дуже легко відсуняється, знімається. Звісно, потім закласти його трохи сложно, але то не суть. Так що, якщо для вас, скажімо, був відос полезен, полезний, і ви поняли, що у вас десь така причина була, що мотоцикл не запускається з стартера, то ставимо лайки і провіряємо. Типу, всіх цих мотиках китайських одна і та ж, типу, проблема є, це реле стартера. Слава Богу, вона мене минула. Як оказалося, в кнопці контакт відсоєдинився. Типу, проводок відчепився і все. Награвся. Звісно, там прям пальці не влазяться, там, я не знаю, пінцетом закладати, то все треба, щоб його скласти, але погратися, скласти, так що провіряємо саме, якщо не запускається, типу, дивимося релюху туди, типу, отверткою на два контакти, там таких складете зверху, запускається, в інтернеті є відоси теж. Ну, провіряємо обов'язково цю кнопку. Чи то, що мало хто каже, що обов'язково провірити цю кнопку і обов'язково розбирати, бо тут вона соєдиняється, якщо у вас такого типу воно або похоже, то розбираємося, дивимося, чи там контакти не відійшли, бо таке теж може бути. Ну що, з вами був Толік, всім спасибо за просмотр. Якщо для вас був відос полезний, то ставимо лайки, пишіть коментарі, які у вас є проблеми по мотику. Все, що знаю, все вам підкажу, якщо я не знаю, то вибачайте, типу не розкажу. З чим столкнувся, не розказав, но переходьте на той відос, слідуючий відос буде про топову покатушку. Ми зараз тут стоїмо, звідти я приїхав, от звідти з яру, там прям жорсткий горбок, я став ще й на, на козла, коли піднімався, так що переходьте по ссылочці, дивіться, як я жорстко виїжджав. Там прям максимально стрьомно було. А з вами був Толік. Всім спасибо, всім пока.